Стовпчасті та кругові діаграми. Для наочного зображення частин цілого або співвідношення величин використовують інколи діаграми. Діаграма — це один із графічних засобів зображення співвідношення між величинами, які порівнюють. Ось існує кругова діаграма. Да, тут є круг, який поділено на частини, на сектори. Це кругова діаграма. Є стовпчаста у вигляді стовпчиків. Логічно, да? Кругова у вигляді круга, стовпчаста у вигляді стовпчиків. Є ще кільцева у вигляді кільця. Є там і трикутні, і квадратні ще діаграми. Отакі діаграми є. Але ми сьогодні зупинимося з вами конкретно на круговій діаграмі і на стовпчастій. А усі ці діаграми автоматично малювати вас навчать на уроках інформатики. Там є програма Excel, у якій їх всіх можна, всі ці діаграми зручно і швидко малювати.